Хочу зараз у форматі онлайн вам показати, як я створюю сценарій для сторіс. Беру просто свій записник. І розумію, яка у мене ціль. Ціль у мене анонсувати мій безкоштовний SMM-марафон. Ну, я ніколи не прописую цю ціль, але ви можете для себе прописати. Ось є перше, у мене є ціль анонсувати марафон. Перша сторіс. Я розумію, що на цьому марафоні фішка його буде в тому, що я буду дарувати одне місце на моєму курсі у форматі наставництва. Тож, перша сторіс буде текстова. Є неймовірна новина, типу як сторістелінг. Друга сторіс, я її вже записала, відео пишу. Відео про подарунок. В кінці відео я сказала, що в наступних сторіс, тобто я сказала сам факт, що я буду дарувати ось цей формат наставництва, і в наступних сторіс ви можете побачити, за яких умов ви можете отримати. Тож, і тут я пишу формат текст, тобто перший формат текст, ну я розумію, що вам не видно, але просто щоб вам було зрозуміло. Текст, потім другий відео, друга сторіс – це відео, і третя сторіс – це текст. Так, в тексті я пишу, що, які умови отримання. Так, підписка, ну, участь в марафоні, мабуть. Участь в марафоні. Так, умови участі. І, мабуть, умови участі я додам уже на четверту. Умови участі. І п'ята сторіс, відео буде знову розмовне, про марафон. Так, 6. Мабуть, так, про марафон, умови участі. Отут дата старту на четвертій позиції є, дата старту. П'яте відео про марафон. І шосте. Має бути, ну це вже до теми про продажі, має бути якийсь тригер, щоб люди конкретно зараз це зробили. Я скажу, що сьогодні 27, ну, типу, буде старт, тут буде текстом, старт марафону 1.11, і після 1.11 приєднатися буде неможливо. Так, буде неможливо. Все. 6 сторіс я собі написала. В сторісах у мене одне ось відео і друге відео. Одне відео я записала, зараз ще одне запишу. Опублікую, ну, типу, оформлю. І, в принципі, десь за 30 хвилин я зроблю оці 6 сторіс. Все, користуйтесь. Маю надію, що було корисно.